Сьогодні багато хто говорить від імені Бога, але не кожен голос від нього. Бо те, що не поставлене Богом, не має його духу. Все, що народжене не від духа, не принесе плоду, навіть якщо виглядає блискуче. Зараз багато балакунів, багато релігії, тільки релігія не спасає, спасає лише учнівство. Істинні учні стоять в правді, живуть словом, завойовують душі для Царства Божого. Їх видно не по словам, а по справам. Бо справи показують, хто тут – учні або просто балакуни. Беззаконні – це ті, що говорять, але не живуть словом. Хто знають істину, але не слухають її, можуть красиво цитувати Писання, але духа не мають. Їхні слова порожні, бо не мають сили спасати. Беззаконний служитель сам себе поставив, сам себе звеличив, але Бог його не послав. І тому немає плоду, немає життя, немає дії Духу Святого. Законні ж – це ті, що народжені по духу, хто пройшли покаяння, хрещення в ім'я Ісуса Христа і отримали силу Святого Духа. Вони не просто вірять, вони живуть по духу, і тільки Дух дає законність, тільки Дух дає плоди, тільки Дух дає силу наступати на ворожу силу і спасати від гріха. Законні не шукають слави, бо знають, що вся слава належить тільки Господу. Вони будують церкву, зміцнюючи віру, несучи спасіння, бо в них діє не їхня воля, а воля Божа. Беззаконні говорять про істину, законні ж живуть нею. І тільки ті, що живуть за словом і в силі Духа, законні перед Богом. Амінь.